4 роки тому на фоні конфліктів в сім'ї та багатьох життєвих помилок в моєму житті стався дуже виражений депресивний епізод. Я 3 місяці просто лежала в відчутті провини, стиду і взагалі, в принципі, без будь-яких почуттів. Для мене виходом було тільки виключно заїдання. По суті, це була така єдина радість, і все це переростало в якесь просто компульсивне переїдання. Ну і в один момент ситуація дійшла до свого піку. Я розуміла, або я це життя закінчую, я навіть планувала, яким саме чином найпростіше це зробити, або я роблю якісь дуже різкі дії, я абсолютно все змінюю, тому що знаходитися в цьому стані просто вже неможливо. Але цей стан, його найгірша частина була в тому, що я абсолютно не вірила в те, що ці зміни можливі, що моє життя може ще піти по якомусь своєму умовно щасливому, вдалому сценарію, що все, тобто я не робила таких помилок, що далі шляху немає. Це все привело мене до того, що вже на наступний тиждень я пішла на Work.ua і знайшла першу в своєму житті роботу. Я просто подзвонила по першому номері на вакансії офіс-менеджер, мене запросили на співбесіду, і якимось чудом я її пройшла. Хоча я на це, звичайно, не надіялась. Це була робота на краю міста і за дуже смішну навіть на той час зарплату. В принципі, на перший робочий досвід абсолютно все одне, яка там зарплата, головне досвід. А для мене взагалі ключовим було навіть не зарплата чи сам досвід, а просто якісь зміни. Ну і завдяки цій роботі я змогла переїхати від своєї аб'юзивної сім'ї. І я жила в дуже дискомфортних умовах, де кухня була знесена під фундамент, тобто її просто не було. А спальня, стара шафа, стіл, індукційна плита і матрац. Буквально матрац, тобто ліжка не було. Ну, причому я абсолютно не відчувала цього дискомфорту. Мені було абсолютно байдуже. Я була дуже навіть щаслива, на тому рівні, наскільки я могла бути щаслива, від факту того, що якісь умовні страждання закінчені. Нарешті мене ніхто не мучить, не відбуваються ніякі конфлікти, і я в якомусь плані вільна. Тобто це мені дало можливість виходити із своєї депресії. Найцікавішим на тій роботі, напевно, був шлях добирання до роботи. Тому що я бігла на зупинку 15 хвилин, буквально бігла, потім їхала 10 хвилин, і потім ще 15 хвилин бігла по трасі на саму роботу до офісу. Ну, бо, нагадую, він був на краю міста.
Так ось, з однієї сторони, це тільки мінуси, але насправді не в випадку людини, яка знаходиться в депресивному стані, тому що рухатися – це просто необхідна річ. Вона просто на першому місці серед всього, що ви можете робити для того, щоб вийти з депресії. Рухатись як можна більше. Для чого? Для того, щоб ваш мозок згадав, що ви живі, і почав запускати всі забуті ним нейротрансмітери, такі як ендорфін, дофамін, серотонін, норадреналін. Коли ви рухаєтеся, хоче ваш мозок того чи ні, ви запускаєте ті чи інші процеси. Наш організм створений для того, щоб рухатись, людина для цього створена, людина не створена для того, щоб сидіти на кріслі безкінечно, в сидячому темпі життя чи лежати на дивані на ліжку. Друге, що вам необхідно зробити, це подивитися в корінь. Що вас призвело туди, де ви знаходитеся, де життя абсолютно не виправдало ваших очікувань, де ви розчарувалися в житті чи, можливо, в собі. Ви повинні знайти відповідь на це питання. Я, наприклад, дуже розчарувалася, в принципі, всьому, і в тому числі і в собі. Мої рожеві окуляри на світ, в яких я жила 10 років, розбилися. І прийшлось формувати взагалі якесь нове бачення світу, відштовхуючись від того всього, що мені стало відомо. Про життя, про людей, так. І, відповідно, прийшлось шукати нові цілі та нові сенси. Так як старі, дуже багато старих цілей були виконані, були досягнуті. І, по суті, тому життя перестало взагалі складати якийсь інтерес для мене на той момент. Також я постійно страждала від аб'юзу, від таких серйозних сімейних конфліктів, що в мене навіть з'явилася психосоматика, і при кожній сварці у мене з'являлася така гостра біль в серці. Причому це не була, обумовлена виключно моїм здоров'ям біль, а чисто на емоціях, на цьому сильному дуже стресі, на фоні от тих сварок, ця психосоматика мене турбувала. В першу чергу ви повинні виявити в своєму житті той чинник, який вас розрушає. Наприклад, ваші стосунки. Можливо, вам варто нарешті вже піти від того партнера, який вас не любить. Або з'їхати від сім'ї, де вас аб'юзять, так як було в моєму випадку. Або звільнитися з роботи, де вас не цінять. Звичайно, можливо, ви надієтеся, що ваш партнер одного разу зміниться, нарешті він вас оцінить і буде поводити себе гідно. Або виправдовуєте своє небажання змінити роботу. Як? Наприклад, Ну, кращого варіанту я вже не знайду. Тут хоча б стабільно. Я не працюю для визнання від свого керівництва. Мені найголовніше ходити на роботу. Ну, мало що ви там собі придумаєте, але так чи інакше ви просто себе виправдовуєте. І насправді ця робота себе абсолютно не варта. Те саме може бути і з сім'єю. Наприклад, у вас дуже схожа ситуація, яка була у мене в минулому, але при тому ви залишаєтеся із своїми батьками в одній квартирі, в одному домі і продовжуєте терпіти цей аб'юз. Чому? Бо ви боїтеся матеріальних труднощів і взяти нарешті відповідальність за себе в своєму житті. Це майже нереально повірити людині, яка знаходиться в депресивному стані, але ви повністю визначаєте своє життя самі. Наша доля не написана Богом, умовно, і ми не живемо по якомусь сценарію фатуму. Ми маємо свободу волі, і ми вправі визначати своє життя. Тож вам необхідно діяти, а для цього вам потрібна рутина і якісь обов'язки. Ви не повинні залишати собі вибору. Ви повинні знайти ті обов'язки, від яких ви не можете відмовитися. Ну, наприклад, роботу. Ваша самооцінка зараз вас обманює. Попри те, що, в принципі, все своє доросле життя я знала, що я гарна, в той період я абсолютно <laughs> це забула і ніяк не сприймала. Я набрала 3 кілограми, але в той час це сприймалося як 300. І незважаючи на те, що я могла отримати декілька компліментів за день, я абсолютно їх не сприймала і просто їм не вірила. Чому? Тому що під час депресії у людини виникає когнітивна помилка самосприйняття, як і дуже багато інших когнітивних помилок. Що тут можна зробити? По-перше, в ніякому разі себе не ізольовувати. Напевно, ви неодноразово чули, що людина – це істота соціальна. Це насправді так є. У нашому мозку є дзеркальні нейрони, і завдяки ним ми через інших пізнаємо себе, і відбувається завдяки спілкуванню з оточуючими корекція реальності. Тобто, навіть якщо ви призабули, ким ви є, тобто на даний момент ви відчуваєте себе нікчемно, ніким, просто нічим, саме завдяки близьким вам людям ви можете пригадати, хто ви є. Також при, звичайно, близькому контакті з важливими для нас людьми виділяється окситоцин, серотонін. Підтримка дуже-дуже важлива при виході з тяжких станів. Пригадайте, що приносить вам щастя. Знову ж таки, під час депресивних епізодів людина взагалі забуває, що є речі, які їй приносять радість. Але насправді її здатність отримувати позитивні емоції від певної зайнятості не змінилась. І ви можете все ще отримати радість від речей, які вас радували раніше, які приносили вам задоволення раніше.
От я, наприклад, взагалі забула про все, про всі свої хобі, про те, що мені щось подобалося, і просто цього не робила. І це була велика помилка. Тільки я почала знову в життя повертати ці всі речі, мій стан почав покращуватися, і у вас може статись точно так само. Тобто у вас відбудеться так само. Сон і харчування. Сон – це взагалі фундамент нашого ментального психічного здоров'я. Вам варто висипатись. Це допоможе вашому мозку ефективно регулювати нейромедіатори. Харчування. Дуже часто в людей виникає апатія просто на фоні того, що їм не вистачає якихось мікроелементів. Тут ви, звичайно, можете піти здавати всі можливі аналізи і це дізнаватися, але деколи просто достатньо почати вживати такі базові вітаміни, як омега-3, магній В6 чи вітамін Д. Атеїзм і скептицизм вам не допоможе. І знову ж таки, я це говорю по своєму власному досвіді. Не обов'язково ставати віруючим, йти в церкву і так далі. Ні, ви взагалі просто повинні знайти те, що працює для вас. Це може бути будь-якого роду духовність, там, віра в всесвіт, вищі сили, абсолютно будь-що. Ви просто повинні знати, що ви не сам на сам із своєю бідою, що є умовно щось, що вас чує, може вам допомогти і не кине вас в тій біді, ви не помрете на якомусь дні умовно. Взагалі досліджено, що нашій психіці необхідна віра в щось вище, вищу матір, вищого батька, Бога. Що працювало для мене? Для мене взагалі в той момент працювала дуже дивна річ. Це були книги Кастанеди про Дона Хуана. Хочу навіть прочитати одну із цитат із цієї книги. Чи є у цього шляху серце? Якщо є, шлях хороший. Якщо немає, він марний. Усі шляхи нікуди не ведуть, але в одного є серце, а у іншого ні. Один шлях приносить радість, поки ти йдеш ним, а інший змушує проклинати все своє життя. Один наділяє тебе силою, а інший позбавляє від неї. Психотерапія. Насправді, якщо у вас є така можливість, вам варто записатись до психолога, адже він володіє спеціальними техніками, які допоможуть вам змінити ці всі ваші когнітивні помилки і, по суті, витягне вас із депресії. Нагадую, що я клінічний психолог, і ви можете записатися саме до мене. Працюю я в когнітивно-поведінковому підході. Звичайно, я із цієї роботи звільнилася, дохід мені далі приносило моє хобі. Але той досвід, тобто те якесь випробування, яке я сама собі створила, навчило мене знову цінувати життя, гарну погоду, співи пташок, ранок, навіть цілковиту самотність. Мати можливість цієї самотності, коли ніхто тебе не аб'юзить. До осені у мене повністю зникла моя психосоматика сердечна.
І я, в принципі, почувала себе вже навіть дуже непогано. Я дуже надіюся, що досвід, яким я поділилася, буде для когось цінним, адже це не просто досвід, а ще й впереміжку з психологією. Речі, які дійсно вам допоможуть, якщо ви уважно послухаєте і дійсно будете дотримуватися цих рекомендацій.